двадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли його батьки, що родом з Вінниччини, в дев'ятсот вісімдесят сьомому був призначений на посаду заступника директора з навчально-виховної роботи школи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Свою трудову діяльність Сергій Олександрович розпочав.
Пам'ять людини, яка дійсно є почесним громадянином міста і не просто так, а яка дійсно вболівала, хвилювалась, а саме головне, працювала за, для цього міста. Сергій Томащук – це дійсно приклад педагога, який і започаткував цю школу, яка сьогодні в нас є одним з найкращих культурних закладів в місті, вихованці якої сьогодні здобувають найвищі нагороди і не тільки на українських е, сценах, а також і європейських, і світових. І, звичайно, це здобуток саме цього фахівця, на жаль, який передчасно від нас пішов, але пам'ять про нього, про його працю залишається і буде передаватися цими дітками, які будуть, не дивлячись на війну, але будуть продовжувати навчатися і будуть продовжувати ті найкращі традиції, які були саме ним започатковані саме в цьому навчальному закладі, саме в нашому місті.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і
В День української писемності та мови ми вшановуємо пам'ять заслуженого діяча мистецтв України, почесного громадянина міста, людину, яка всім серцем була закохана в Україну, в місто Біла Церква, Сергія Олександровича Томащука. Згадуючи його, можу сказати лише, що він був дійсно професійним музикантом, чудовим керівником, який зміг навколо себе об'єднати талановиту молодь. Саме він створив колектив, який і сьогодні працює. Він завжди ставив перед собою найвищу мету, яку, здавалось би, ну, здійснити неможливо.
Але якщо це був звичайний звітний концерт школи, то це обов'язково було в палаці Росава. Це обов'язково було ціла театральна постановка і шоу. Якщо він створював колектив, то обов'язково колектив мав бути найкращим в Україні. І так і було. Всі його колективи займали найвищі місця на різних фестивалях і конкурсах. Також, якщо, як, коли він підбирав репертуар для своїх колективів, це були найкращі зразки українського мистецтва. Це були ті пісні, які потім співали всі і які хотілося слухати ще раз і ще раз. Це було ідеальне виконання. Це було неперевершено майстерно. І на сьогодні його справа продовжується. Я хочу звернутися до всього колективу школи. Продовжуйте його справу, примножуйте наші народні традиції, працюйте на культурному фронті. І я впевнена, що все буде культура і все буде Україна.
Знайомство, яке почалося на початку двохтисячних, миттєво переросло у міцну дружбу. І не просто між закладами освіти, не просто персональну, а сімейну, навіть родинну. Тому, так само, як і самі близькі, ми глибоко сумуємо з того, що сьогодні його нема з нами. Дуже не вистачає. Тонка душа, творча натура, дипломат. Я ніколи не бачив, щоб він кричав, я ніколи не бачив, щоб він нервував, в яких складних ситуаціях він би не, не, не був. Він завжди знаходив і підбирав такі слова, що його опонент здавався. Він був дипломатом на міжнародному рівні, тому що він гідно представляв Білу Церкву, Україну на найвищих майданчиках сценічних. Сьогодні ми хочемо увіковічити його пам'ять в граніті, але сама велика пам'ять – це в людських душах. Я знаю, він повторюватиметься ще не одне покоління в своїх вихованцях і вихованців вихованців. Тому що той талант, який він мав, яким він щедро ділився, він ніколи не пропаде і не згасне даремно. Сьогодні ми схиляємо голову і кажемо: дякую, друже, спочивай з миром, світла тобі пам'ять.
Шановні друзі, колеги, а сьогодні саме ви прийшли на відкриття меморіальної дошки Сергія Олександровича, мого батька. І я думаю, тут присутні всі справжні друзі його, колеги, які не один рік працювали разом пліч-о-пліч з ним. І ті слова, які сьогодні прозвучали від вас, ті, хто казав сьогодні слово, це неймовірно приємно чути, дійсно, коли таке визнання мого батька. Я завжди гордився і завжди він був прикладом моїм. І коли, на жаль, не стало його, Мені дуже важко було зібратися, тому що я повинен був колектив той, який був створений, і ті люди, які пішли працювати разом з Сергієм Олександровичем і були пліч-опліч з ним багато років. Я змалку був завжди поруч і їздив так само з колективами на конкурси. Я багато чому навчався і хочу висловити подяку йому за те, що він виховав мені, в мені ті риси, і я стараюсь і буду старатися бути не гіршим, ніж Сергій Олександрович, ніж мій батько. Але я хочу сказати, шановні колеги, лише разом ми можемо, тому що той нелегкий час, який зараз проживає наша країна, ми всі бачимо, як згуртовує всіх нас. І лише разом ми можемо і створювати, і продовжувати ту справу, яку він почав. Всі ті колективи, які створені і які він очолював, і, і керував в цих колективах, вони і зараз теж існують. На превеликий жаль, ці колективи не можуть зараз показати і виступити, показати свою творчість, тому що немає такої можливості. Але прийде час, ми обов'язково переможемо, і ми знову будемо збирати із зали вдячних глядачів наших, нашого міста, і не лише за межами також Білої Церкви.
Не здолати тебе, бо не можна здолати любов. Твої діти з тобою навік, тож повір, Україно. Ми тебе збережемо, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу єдину.
Не одне покоління школа мистецтв номер п'ять імені Сергія Томащука виховала. І ті випускники, які закінчили школу мистецтв номер п'ять, зараз приводять вже своїх дітей до стін нашої школи. І це е, говорить про те, що школа дійсно таки на достойному рівні виховує нове покоління музикантів, учнів, художників, хореографів. І я вам всім дуже вдячний. Я хвилююсь, звичайно. Спасибі вам велике. Спасибі, Сергій Олександрович, батько мій.
Роки минають, час невпинно крокує вперед, але те, що було зроблено за життя, найголовніше. І тому сьогодні серед тих, хто однаково спокійно може стати перед лицем сучасного і перед судом грядущого, ми без найменшого вагання називаємо ім'я Сергій Олександрович Томащук.